Виконуємо номер 5 із домашньої самостійної роботи номер 6 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Розташуй числа мінус 2,1 четверта, 2, мінус 2,5 у порядку зростання. І варіанти відповідей А 2, мінус 2,1 четверта, мінус 2,5. Варіант Б мінус 2,1 четверта, мінус 2,5 і 2. І варіант В мінус 2,5, мінус 2,1 четверта і 2, і Г мінус 2,5, 2 і мінус 2,1 четверта. Ну, по-перше, у порядку зростання найбільшості чисел буде число 2, воно додатнє. Мінус 2,1 четверта подамо у вигляді десяткового дробу. Поділимо 1 на 4. 0 цілих, допишемо 0, 10 ділимо на 4, беремо по 2, 4 множимо на 2 буде 8. Виконуємо віднімання в остачі 2, допишемо 0. 20 ділимо на 4, беремо по 5, 4 множимо на 5 буде 20. Виконуємо віднімання в остачі 0. Отже, мінус 2,1 четверта дорівнює мінус 2,25. Мінус 2,25. Ну, а тепер порівняємо числа мінус 2,25 і мінус 2,5. Із двох від'ємних чисел більшим буде те число, модуль якого менше. Отже, найменшим серед чисел буде число мінус 2,5, потім мінус 2,25 і найбільшим буде додатнє число – це число 2. Варіанти відповідей у нас це варіант В. Записуємо відповідь. Мінус 2,5, мінус 2, цілих, запишемо, як воно було, звичайно, 1 четверта, 2 і варіант відповіді В. Номер 5 із домашньої самостійної роботи номер 6 підручника «Математика 6» виконано.